Доброго раночку. Сьогодні у нас вже 31 липня 2025 рік. Останній день перебування в цьому найгарнішому готелі, я би сказав так, The Village Wine, Київська область, село Горохове. Прокинулися, зараз вже 9:20, йдемо на сніданок і потім приходимо в номер, збираємо речі і йдемо на басік, поплаваємо і в 12 годин будемо номер здавати. А зараз сніданочок, шведський стіл, все вам покажу. Погнали! А ви, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Погнали! У нас такі гарні краєвиди, коли ми виходимо з нашого номеру. Номер у нас сьомий. Це перший корпус. Номер стандарт. А тут виноградники, там росте кукурудза. Все. Спускаємось і йдемо на сніданок. Ой, до речі, так прикольно. Вчора, як ми ходили в спа, <laughs> виявляється, що воно працює з 15 години. Ми прийшли в 14 там з копійками і такі собі там сидимо, щось там те саме паримось. А приходять, кажуть, а що ви тут робите? Ми такі паримось. <laughs> А, тобто нас трошки вигнали. То таке. Але трошки ми попарились. Погодка сьогодні теж якось не так, вітерець. Написано, що по відчуттям взагалі 15 градусів. Ну да, якось так прохолодно. Щось тут ремонтують у нас. Але територія дуже така класна. Ландшафтний дизайн вищий бал. Так, ну все, ми вже підійшли до ресторану. Заходимо зараз і буду вам знімати, що сьогодні у нас на шведський стіл.
Доброго ранку. Сьогодні 31 липня. Нас зустрічає в ресторані ліворуч гарячі напої. О, навіть є яблучка. Праворуч у нас знаходиться водичка з лимончиком і компотик. І яблучний, і вишнево-малиновий компот. Так, ну що, подивимося, що у нас дають. Так, тут віделечки, ложечки, ножички, хлібчик і щось не підписано. Ага, якась молочна кашка. Тут у нас що? О, якийсь бульйончик. Яєчня. Далі булгурчик. А, булгурчик, варене яйця і квасоля. Далі сосиски. Ось такі. І сьогодні ще ось такий вид. Вчора не було такого. Кабачкові панкейки. Смачненько. Далі скраби та овочі. Налісники та сирники. Опа. Ковбаска, сирок, червона рибка, якась намазочка, помідорки, огірки, олівки, маслинки, всякі добавочки до сухих сніданків. Є арбузик, йогурт, якесь солоденьке, булочка з маком, пахлава. Ну і дивіться, різні сухофрукти. Смачного, друзі. І така зала. Ой, друзі, набрали собі поїсти. Зараз вам покажу, що ми взяли. Готель, як завжди, вражає тим, що багато чого є поїсти, багатий вибір. І, як завжди, є кава, є червона рибка. Ось моя тарілочка їжі на сніданочок, філіжаночка кави, компотик, солоденькі. І у Владислава дуже-дуже скромно. Ось так. Всім смачного. Ой, поїли, дуже смачно. Подобається, що є великий вибір і можна взяти все, що завгодно. Хочеш яйця такі, хочеш, варені яйця, і вже вони почищені, це круто. Є яєчня, є омлети такі, да? Різні Різні ковбаски, сирочки, ну, дуже все багато, ну, відео ви все бачили. Тобто дуже-дуже все класно і смачно. Сьогодні у нас такий вже останній день, не знаю, по прогнозам ніби повинно, бачите, яке небо. По прогнозам повинно було сонечко бути, і ми хотіли піти одразу після сніданочку піти на озеро. Але, мабуть, підемо в басік, поплаваємо. Але спочатку зараз зайдемо в номер, все зберемо, щоб у нас було все складено вже. Ще раз вам я покажу номер, вже просто ми, як то кажуть, обжилися, знаємо деякі такі дрібнички, на які я одразу не вказав, коли ми заселялися. Теж вам покажу. Ну, сьогодні буде таке невеличке відео, бо, в принципі, ми сьогодні, мабуть, будемо не цілий день тут. Ось так. Ви, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Зараз піду на ресепшн, спитаю, а раптом хтось їде на Київ сьогодні, щоб впасти на хвіст. Так, одних спитав, у них нема місця, щоб нас забрати до Києва. Ще є, якби, мабуть, один варіант, мабуть, два. Теж спитаю. <clears throat> А зараз іду зняти якраз в третьому корпусі один номер. Бо, скажімо так, третій корпус чомусь не так. Ну, я відео не бачив з третього корпусу. Вони так цікаво номери розташовані там. Вхід, виходить, там. Ну, зараз покажу, бо в основному, зараз покажу, які номери тут. Да, бо в основному ось такі номери. Ось тут, до речі, другий корпус — це всі дворівневі люкси. Два рівні. Тобто, ну, не два етажі, там така, ну да, можна сказати, і два поверхи. А ось третій корпус, він самий новий. І тут трошки інші номери. От, до речі, вхід в цей корпус. Зараз 37-й номер. Мені сказали, що, мабуть, покажуть. Ось так, піднімаємося сходами. Ну, тут теж дуже гарно. Тут, наскільки я зрозумів, це люкси, які 5500 коштують.
Опа. І ось тут такий коридор. І ось номери, як вони розташовані. Так, якраз зараз хочу вам показати 37 номер. Зараз його виїхали з номеру. І тут вже прибирають, я швиденько тут покажу вам. От, дивіться, шафа. І вішаки. <clears throat> Так, тут є місце, куди покласти, що дуже класно. Є тапочки і халати. Далі є дзеркало, є куди поставити валізи ваші. Великий телевізор. Такі штучки, щоб вам, якщо вам буде <laughs> сумно, можна витерти очі, а можна просто використовувати <clears throat> в інших цілях. Є такі різні буклетики стоять, ну, це в кожному номері. Такий маленький чайничок. Тут вже, виходить, є холодильник винний спеціально. У нас в номері його нема. Показані ціннички по кожній позиції, що є. Так, зараз відкриваємо холодильник. Ну, теж наповнення таке, як у нас в стандарті. І всі ціни, щоб ви знали, ось є такий прайс. Далі є таке більш цікаве крісло. Столик, у нас столика не було. Таке ліжко двоспальне. Є з одного, з іншого боку підсвітка біля ліжка. Є отака пахучка класна дуже. Є розетки, що класно, по дві розетки з кожної сторони. Така гарненька подушечка. Village Wine Hotel and Spa. Світильник. Так, ось душова кімната. Туалет, фен, рушнички. От що дуже класно, що такий є тропічний душ. Є, скажімо так, шампуньки. От, і ще тут є цей зубні щітки теж. Теж тут підсвітка. Чомусь не включається, а у нас включається. Так, ну ось такий номер. Це номер люкс однорівневий. А, ще вигляд з віконечка. Всі номери, от такий вигляд. Ну, в принципі, непогано. Ось такий номер 37 люкс. Хочу ще пройтись по цьому коридорчику.
Ну, тут виходить 8 номерів. В кожному корпусі по 8 номерів. Тобто 24 всього номери, 24 номери в цьому готелі. Тут в цьому корпусі я так... Ну да, в цьому корпусі якраз і басейн знаходиться внизу. Ну, от у нас вигляд от на ту сторону, я так зрозумів. І ось так виглядає коридорчик. Так, це 22-й номер, дворівневий, другий корпус. Ну, тут же є дійсно простір. На першому поверсі, виходить, такий диванчик, але тут вдвох можна спокійно лягти і спати. Є телевізор, таке велике дзеркало, є стільчик. Далі на першому поверсі у нас ванна кімната. Ну, все дуже-дуже гарно виглядає. Ось такий душик. До речі, саме цікаве, що в нашому номері душова кімната більше. Хоча номер стандарт. Теж є всякі шампушки, є ці зубні щітки. Тут в цих вже номерах люксах є холодильник для вина спеціально. Є, бачите, штопор можна відкривати. Тут, дивіться, є цінник на всі напої, які є. Поповнення води є теж в номерах. Є холодильник, бачите. Ось таке наповнення. Я бачу, що воно стандартне в кожному номері. І прайсик, ще раз повторюю, ось тут. Є ось ще такі полички. Можна поставити чайничок, є чай. І на другий поверх піднімаємось. На другому поверсі у нас такий є пуф, є дзеркало і двоспальне ліжко. Ось такий номер. Дворівневий люкс. Так, друзі, наостанок хочу вам показати наш номер стандарт, в якому ми прожили 2 ночі, ну, майже 3 дні, можна так сказати, да? Показую, тому що перший погляд був, коли ми в'їхали один, зараз вже обжилися, хочу вам все показати вдосконало. Так, дивіться, у нас сьомий номер знаходиться, бачите, на другому поверсі з такими краєвидами. Заходимо. Одразу нас зустрічає welcome.
Так, включаємо світло. Так, така кімнатка. Я б сказав, ну, досить нормальна, тому що я був в люксі, по розмірам вона майже така. Але там ліжка навіть по розмірам менше. Тут такі полутороспальні. Тут Владислав спав, там я. Такі є. Дають тапочки. Зараз я в халаті вам показав, коли знімав. Така пшикалка класна, заспокійлива. Такий класний краєвид у нас з вікна. Зачиняються такі шторки. Є світильники такі над ліжками. Світло зверху є. Є у нас стільчик, пуф. Показував столик, чомусь я думав, що у нас столика нема. Зверху тут у нас холодильник внизу, а тут у нас чайничок такий маленький, пульт від телевізора Xiaomi, дві чашечки для чая, дві скляночки для того, щоб водичку попити, це для вина. Це я тут лікувався цим напоєм, джином. Є прайс на те, що у нас знаходиться в холодильнику. Ось вино, всякі півасики. Ну, тобто, дуже все гарно. Є телефончик, є градусник, показує 24,5. Оце я не зрозумів, це, мабуть, показує воно температуру води, яка тече в трубах, да, щоб помитися. Це така шафа. Отут мені, до речі, більше подобається шафа, ніж от була в люксі. Не знаю, це на мій погляд. А тут у нас ті речі, які ми беремо з собою, в яких ми поїдемо. Ще одне відділення. Тут теж наші речі стоять. Бачите, шафа з довідником. Тут включаємо світло, заходимо сюди в ванну кімнату. Дуже гарний рукомийник. Є для сміття пакет, мильце, і це який, я так зрозумів, чи кремчик, чи щось таке. Тут були у нас зубні щітки, входили в комплект. Це я такий гарний. Це тут подсвіточка є, дивіться. Мерехтить все, вирубаємо. А далі тут у нас треба дивитися, що включаєте обов'язково і тут виставляєте температуру. На максимум, ну я от подивився, на максимум це саме нормальний варіант. Ладно, виключаємо, бо ми вже їдемо. Є фен.
Показував гарний такий туалет. Є на пол рушник. Два таких великих рушника і два маленьких. Душова кімната, на мій погляд, величезна порівняно з тими з іншими номерами. Є душ такий тропічний і така незвична конструкція цієї системи. Є там у нас шампунчик і гель для душу. Дуже гарна вода зливається туди. Є тут ще одна розеточка. Отут є така вішак такий, да? Як правильно сказати. Є картина, як я називаю, картина Рєпіна, да? Але не Рєпіна. Ось так. Стеля висока доволі. Ну і тут ще якісь вимикачі, ну туди лізти не треба. А, да, і ще кондішн. От он зараз включений, до речі. І такі дуже прикольні двері. Ось такий огляд номера стандарт. На мій погляд, дуже класний. Так, друзі, ну і зараз йдемо на басік. Останні хвилинки у нас перебування в цьому готельчику. Треба релакснути. Погнали, буду вам показувати басік. Так, ну що, погнали на басік. Це дуже прикольно, коли знімав тут наш стандарт, я чомусь забув DJI мікрофони включити, і запис йшов на внутрішній мікрофончик. Так. Ой, така краса. Виноград росте, а ми йдемо на басейн. Ну, тут поруч. Тобто басейн і наш номер на другому поверсі. Так. Заходимо. Так. Отут рушнички беремо. Ми вже взяли. Так, проходимо одразу тут в басейн заходимо. О, тепленько тут, гарно. Владислав плаває. І десь ми знаходимося там далі. Надпис Village Wine, грає музичка. Ну і все, зараз будемо плавати.
Так. Все, йдемо. Душик приймемо. І йдемо селятися. Кітики там. Ой, як класно. Чудово. Чудово, причудово. Які краєвиди. Вау. Все, друзі, залишаємо це чудове місце. Цю маленьку, можна сказати, квартирку. Ні, це номер, друзі. Нам дуже сподобалось. До речі, я от ходив по іншим номерам. Тут ліжка най-най-най широчезні і найкласніша ванна кімната. Все, погнали здаватися, бо вже 12:01, як завжди, галопом по Європам. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Але ще не кінець цього дня в цьому готелі. Все. Закрили номер і йдемо здаватися. Трошки запізнюємося. Ну, це у нас майже завжди так. Хоча ні. Хоча ні, ми завжди вчасно. Ох, дуже класно. От відмакали на басіки. Басік тут дуже-дуже чудовий. І зараз йдемо здаватися, але погодка ніби налагоджується, але все рівно тучки-тучки. Зараз будемо намагатися визивати таксобус на Київ. Ось таке. Все, покидаємо це місце. Так, я без мікрофонів. Зараз треба підключити їх. Оп. Так, ідемо здавати номер. Тут трошки почекаємо, поки таксі. Вже теж багато людей заїжджає. Чи навпаки виїжджає. Дуже гарний ресепшн. Так, друзі, добігає кінця наша подорож, наш відпочинок в готелі The Village Wine. Вже визвали таксі. Уклон, тільки Уклон якось нормально сюди їздить, але завжди є нюанси.
Тобто сюди ми нормально ще доїхали. Зараз зворотньо з приколами, але все рівно досить нормально. До речі, сюди ми доїхали за 1200, це я платив з картки. А зворотньо їдемо за 1400, але я буду безпосередньо сплачувати водію, бо якби всі хочуть зекономити, і це нормально, на мій погляд. А зараз я хочу, от останнє буде, скажімо так, відео, якщо вдасться мені зняти, хочу зняти вам сам готельчик, швидесенько, галопом по Європам. Зараз я підійду, можна сказати, майже-майже до в'їзду і все. Але це буде наступне відео. Друзі, на цьому я кажу вам па-па, до нових зустрічей. Ставимо вподобаєчку, підтримуємо україномовний контент, підписуємося на мій канал. Все буде Україна і всім до побачення, до нових зустрічей. Наступне відео буде дуже цікаве по цьому готелю. Всім пока!